Доброго вечора. У ефірі програма «Час». Наші журналісти підготували головні новини краю. Тож сьогодні у випуску. Нагорода безгрошів'я. Людям не виплачують зарплату. Мешканці проти забудовників в Ужгороді знову хочуть захопити зелену зону. Медичне реформування. Лікарі швидкої відтепер законно зможуть брати грошову винагороду. Життя без світла. На Тячівщині сім'я вже кілька років господарює у темряві. Небезпечна краса. На полях Закарпаття зацвіли оманливі квіти. У медіа з позитивом в обласному центрі продовжився проект хороших новин. На Закарпатті відбулося кілька слабких землетрусів. Зі слів завідувача сейсмічної станції Ужгород Світлани Плішко, вчора прилади зафіксували два землетруси у Румунії на глибині 2 та 4 кілометри. Вони були досить сильні, тому захопили території Тячівщини та Рахівщини. Однак ніяких серйозних пошкоджень господарств та житлових приміщень не було, повідомляє Закарпаття онлайн. На колишньому верстатобудівному заводі «Кірове», що у Кольчині, колись працювало близько 2000 людей. Тепер працівників трохи більше сотні і тим боргують платню. Як наслідок, люди страйкують, вимагаючи зароблене. В чому справа, розбирався Олександр Поліщук.
Працівники Мукачівського верстатного заводу вирішили оголосити страйк керівництву через п'ятимісячну заборгованість із заробітної платні.
Ми дістали зарплату тільки за март, тобто за березень. І вже за квітень ще не дістали ми зарплату. Хоча по їхній обіцянці ми достали мати в кінці прошлого тижня.
Працівники сумлінно виконували свою роботу і на законних підставах вимагають важко зароблені гроші. Продукцію завод виготовляє якісно і регулярно відправляє її замовникам.
Які ми робимо конструкції на Росію, на Англію.
Германія.
А грошей нема.
Коли би продукція не йшла, друге діло. Або продукція входить, кожен місяць везуть фури, йдуть одна за другу. А гроші де діваються?
Вимоги у страйкарів прості – виплатити поточну платню і погасити хоча б місячну заборгованість. З цими вимогами працівники рушили до адмінбудівлі заводу. Хвилин 10 очікування, і ми самі йдемо на пошуки директора. Доброго дня. Директор на місці?
А зараз директор зайнятий, ви можете зачекати хвилину?
Через кілька хвилин з кабінету виходить кілька чоловік. Судячи з усього, там була нарада. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви Володимир Хотів я вас запитати.
Так, я.
Ось маєте внизу збір своїх працівників, вони бастують.
Можна я? Зайдемте до мене.
Давайте зайдемо до вас.
Нормально.
Директор підприємства відразу зізнався, що дійсно є заборгованість із зарплати.
Сьогодні 90-95% продукції, яка виготовляється у нас на підприємстві, це експорт. Експорт двосторонній. Тобто одна сторона – це Євросоюз, і друга сторона – це Росія. Євросоюз ми поставляємо металоконструкції, деталі, вузли, зварні до машинобудування, грузонавантажувальних механізмів. В Росії ми поставляємо верстати і заключили дуже серйозні контракти з організаціями «Росенергоатом» на предмет поставки железнодорожних транспортерів.
Як пояснив Володимир Касян, із партнерами із Євросоюзу завжди розрахунки чіткі і в строк, а от російські партнери не такі стабільні.
Зараз як складається ситуація, особливо з Російською Федерацією, в зв'язку з тим, що Україна робить свій вибір, так би мовити, по руху до Європи, значить, йде якась незрозуміла ситуація, війна, не війна, вона об'явлена, не об'явлена, але є факти. Є факти, що ми відвантажили, наприклад, тут продукцію, і за нею розрахувалися, ще не розрахувалися. Хоч, в принципі, по контракту мали розрахуватися до 6 числа.
Та людей на дворі цікавить тільки одне – коли буде їх зарплата.
Що ми на протязі четвер, п'ятницю, ну, крайній понеділок, крайній термін вівторок, ми очікуємо, значить, повністю розрахунку за відвантажену продукцію. Значить, це валюта, ну, день на конвертацію. Значить, ми би мали розрахуватися всі ці претензії, які були сьогодні сказані, вони би мали бути закриті. Значить, на слідуючий тиждень, ну, середа, я думаю, що це питання буде знято.
Це саме повторив директор і своїм працівникам після того, як вийшов з ними поспілкуватись. Люди розійшлись на свої робочі місця і чекатимуть платню до наступної середи.
На вулиці Достоєвського в Ужгороді, де планують чергову забудову, сьогодні знову було гаряче. Вже о 9 ранку мешканці прилеглих будинків викликали міліцію, адже у сквер, який захопили забудовники, намагались заїхати міні-бульдозери. Разом із ними на майданчику були кілька десятків чоловіків міцної статури та характерної зовнішності. За словами мешканців, бійці з силою намагалися дати дорогу техніці. Люди, в свою чергу, живим ланцюгом перегородили шлях.
Ось так провели ранок мешканці будинку по вулиці Достоєвського. Кажуть, молодики поводились зухвало і не гребували застосовувати фізичну силу.
Їх нагнали 30 чоловік мордовороту, бо вони десь там по закулках стоять.
Ну, розумієте, на нас, батьків, дідів, бо я вже йому бабу гожуся.
Аби якось зупинити техніку, першими перегородили їй дорогу жінки з дітьми. Їм же дісталось найбільше.
Дівчата плакали. І кажу, стоїмо, трактор їде, ну він притек вже до мене був, притик. І що? Кажу, повертаюся, що ви робите? Треба буде, скальпи знімемо. От і все, що сказали. Ну тоді вже під'їхала міліція, ми почали кричати. І тоді міліція вже почала, бо збоку дивилися, поки нічого не казали, нічого не робили.
Це ненормально. В Ужгороді я не пам'ятаю, щоб так жорстко хтось застосовував таку от силу там проти простих людей, які сквер захищають.
Після виклику міліції молодики специфічної зовнішності поспішно покинули територію. Натомість з'явилися представники власника – пан Галинський із дружиною. Нагадаємо, що саме на це прізвище земельна ділянка була оформлена вперше. Претензії від мешканців приймати відмовились. Зв'язок із невідомим заперечили.
Я не бачила лисих і бритоголових. Тут збиралися в основному друзі, знайомі, родичі, забудовники і власників землі і тому подібне. А хто що видумує, знаєте, тут уже так багато чого видумують.
Залагодити ситуацію не вдалося й депутатам міської ради. Після прибуття представника області дискусія, якщо так її можна назвати, продовжилась на підвищених тонах.
Ордер на право власності в п'ятому році на аукціоні, на якому було присутньо 10 бажаючих придбати цю ділянку.
Ситуація тут патова, тому що у людей є вся технічна документація, всі відповідні документи для того, щоб будувати. Винні не в цьому не люди, не забудівники, а відповідні ті органи влади, які на той момент дозволили цю землю продати, не врахували інтереси громади, яка проживає в цих будинках.
Аби з'ясувати раз і назавжди імена тих, хто підписував акти, мешканці вкотре звернулися до міського голови. Щоправда, цього разу не по телефону, а відвідали його робоче місце. Утім, із поясненнями до людей вийшов заступник.
Всі офіційні дозвільні документи, які мають бути по законодавству, є в наявності. Хтось не згоден з таким рішенням, з таким ходом розвитку подій, він має абсолютно повне право подати в суд.
Мешканців така відповідь не задовільнила.
Як так склалося, що тоді готували і тепер тих людей, які то готували, чомусь не можемо ми знайти? Я не вірю, невже вони повмирали або що?
Мы пришли к вам за помощью нас защитить от этого страшного закона. И ваша задача сегодня нас защитить, а не какого-то там пройдиху.
Або здавайте повноваження.
Після погроз мешканців не покидати приміщення міської ради, допоки їх не прийме Віктор Погорєлов, міський голова таки вийшов до більш як чотирьох десятків обурених людей. Свою вину у зв'язку із тим, що земля була продана за його першої каденції, чиновник не визнав і вихід запропонував один – судовий позов. Пропозицію депутатів міської ради про позачерговий виконком і відміну або ж принаймні призупинення дозволу на будівництво, що дозволило б мешканцям зберегти насадження, відхилив, посилаючись на відсутність підстав, на що отримав від мешканців наступну відповідь.
Прийшли і по бумагах чесали нам, лапшу на вуха вішали. А прийдіть на місце і розберіться, як мерія.
Попри прохання і наведені факти, рішення залишилось незмінним. Єдине, що таки пообіцяв міський голова, так це протягом дня зустрітись із забудовниками, аби ранкова ситуація не повторилась. Про результати ми обов'язково повідомимо у наступних випусках новин.
В Тячеві перекинулася великовагова вантажівка. За свідченням очевидців, водій був в нетверезому стані. Аварія сталася на очах сотні людей. Багатотонна фура марки «Вольво», яка везла пиломатеріали, перекинулась в самому центрі міста на зупинку. За словами правоохоронців, на зупинці знаходилося багато людей, які могли постраждати, однак жертв немає, повідомляє сайт «Закарпаття онлайн». Медицина після реформування, саме як працює екстрена медична допомога, розповіли в Ужгороді. Чи вистачає санітарних автомобілів та які нововведення передбачає законопроект про благодійну допомогу? Відповіді на ці та інші питання в сюжеті моїх колег.
З початком поточного року медична галузь зазнала реформування, запрацювала по-новому і швидка медична допомога. Відтак нові умови, структурні зміни і звичайна вітчизняна швидка перетворилась на екстрену медичну допомогу. Серед першочергових завдань – створення єдиних оперативно-диспетчерських служб, оснащення GPS-навігацією, кажуть чиновники. Поряд з реформуванням вийшов ще один новий закон про норматив прибуття бригад екстреної допомоги на місце події, згідно з яким за екстреним зверненням у межах міста швидка повинна прибути через 10 хвилин після виклику, в сільській місцевості через 20.
Ну, тепер останній раз, коли були коло чоловіка, нормально приїхала, така бригада була хороша. Перед тим була гірша. От так, а тепер була хороша бригада, дали йому знеболююче, там мені сказали, щоб участково визвати і все.
Начальник управління охорони здоров'я зізнався, по містах з виїздами все добре, чого не скажеш про села.
Але на сьогоднішній день вже ці приймаються від Міністерства охорони здоров'я, але ми вже з Усть-Чорної до Дубового 17 кілометрів.
Каже, всьому винні жахливі дороги.
Машиною треба їхати цю відстань близько години 15 хвилин. Тобто мається на увазі якість, стан доріг або, будемо так казати, відсутність дороги на даній дільниці.
Також за новими правилами існують критерії, за якими диспетчер, який приймає звернення пацієнта, повинен сам визначити, екстрений це виклик чи ні. Він же має направити до хворого або ж екстрену допомогу, або перенаправити звернення до відповідної установи первинної медико-санітарної допомоги. За допомогою СМС-повідомлення сімейні лікарі повинні дізнаватись про виклик. Та нині ця робота ще не налагоджена, каже Роман Шніцер.
Це в процесі розробки.
Відтак, швидка до вас приїде, якщо ви в стані, що супроводжується непритомністю, судомами, раптовим розладом дихання, раптовим болем в області серця, з травмами після аварії на виробництві або стихійного лиха тощо. Тим часом є інновації у роботі швидких. Дозволено приймати добровільні внески від організацій і фізосіб, цитую, для розвитку та покращення матеріально-технічної бази.
Якщо буде нормально робити, то чого ні? Безплатно нічого не буває.
Може, воно з одної сторони буде і краще. На такі мелочі, навірно, не будуть викликати швидку, а будуть викликати на, як кажуть, на таку допомогу, що людині потрібно.
Ну, я думаю, що з пенсіонерів не варто брати, із малозаможних людей.
Коротко кажучи, лікарі швидкої відтепер можуть законно брати грошову винагороду. Та це зовсім не означає, що жителі зобов'язані платити за бажанням. Єдине, що залишається прихованим, яким же чином вище керівництво відслідковуватиме збір данини. У Закарпатському територіальному центрі 11 станцій та 3 підстанції. 54 пункти постійного базування бригад, працює 33 лікарські та 64 фельдшерські бригади. Відтак на сьогодні в області працює 108 санітарних машин, а це катастрофічно мало.
І далі у нашому випуску про наступне. Життя без світла. На Тячівщині сім'я вже кілька років господарює у темряві. Небезпечна краса. На полях Закарпаття зацвіли оманливі квіти. У медіа з позитивом в обласному центрі продовжився проект хороших новин. Населення знову закуповує іноземну валюту. У серпні вперше за останні 5 місяців громадяни купили у банків більше готівкової валюти, ніж їм продали. Чистий попит становив майже 136 мільйонів доларів, повідомили у Нацбанку. У США тим часом планують скоротити стабілізаційні заходи, адже це негативно позначиться на всіх країнах, що розвиваються. Нині активно знижується ціна російської, казахської, вірменської валют, повідомляє інтернет-ресурс «Економічна правда». Молода родина з тячівського села Вонігово вже рік як за власний кошт провела лінію електропередач, але й досі живе у темряві. Люди кажуть, що життя без електроенергії не тільки незручне, а ще й небезпечне. Однак з проблемою залишилися наодинці. Як вижити без умов, дізнавався Юрій Павлишинець.
28 тисяч гривень родинного бюджету, роки на оформлення дозвільної документації. А світла як не було, так і немає досі. Пан Владислав перший забудував свою ділянку у новому кварталі села. І щоб не чекати довго, з проханням провести комунікації звернувся спочатку у сільську раду, а потім у РЕМ для електрифікації будинку. Дозвіл дали, і роботи були зроблені. А потім хтось із жителів села написав скаргу на чоловіка. Буцімто стовпи покладені на його приватній власності.
А це вже рішення є. От сюди лінія стягне, дві корчі, чия може бути ця власність? Це не може бути нічого власністю. Корчі, і все, і то їм мішає. І не хоче мені надати довідку. Це є земля сугубо сільської ради, бо тут є дорога, і все Уже і за каналом, за дорогу до канала то все получає земля сільської ради. Вона не може бути ні моя, ні ваша, ні третя, ні п'ятого.
Здивований таким поворотом, Владислав звернувся до сільського голови, щоб той надав інформацію стосовно власника землі. На що голова відповів, як каже чоловік, питанням на питання.
Унівської селищної ради свідоцтво про
Просить документацію у нас, як ми поставили ці стовпи. А ми просимо, щоб він нам дав, по якій землі ці стовпи. Зовсім різні питання, виходить.
по чиїй землі.
Він просить документи, що, чого, як ми їх поставили, яким чином, і щоб ми йому показали ліцензію і документи на наш будинок. А ми просимо, щоб по якій землі, от чи воно йде по приватній, по тій, де люди будуть в майбутньому строїтися, чи воно йде по нейтральній, чи воно йде по вулиці.
Просить то, що я йому не можу дати.
Чоловіка дивує не тільки небажання сільського голови сказати, чия земля, а ще й судовий позов, яким можуть скасувати рішення на будівництво.
Ці стовпи стовпів
Поки триває судова тяганина, родина живе та веде господарство, як то кажуть, із свічкою в руках.
Коли сонце сходить, тоді вставати, сонце заходить, лягати спати. Ну, як вам сказати, дуже важко. Дуже важко, тому що в таких умовах не можна нічого елементарного робити. Все лише коли є якесь сонце. Поки видно, доти робимо. Коли не видно, заходимо до хати і все. Зробили приватизацію, зробили будівельний паспорт, хочемо мати світло, щоб хоч щось мати. Тому що якщо є світло, вже можна хоч щось полегшити для життя, для буденного життя.
Причина категоричної позиції сільського керівника, каже чоловік, в тому, що він напряму звернувся у РЕМ, не чекаючи погодження. На такі дії, стверджує Владислав, при наявності всіх паперів мав право, тим більше, що на все витратив власні кошти. Роботи електрики виконали згідно з технічними умовами, а сама лінія – це не багато не мало, понад 200 метрів. В подальшому буде використана для електрифікації потенційних забудовників, які вже почали огороджувати власні ділянки.
Треба голову спитати, щоб він попробував, як то. Може, можна держати бика, двох коней, трьох телиць, як то можна у 5 часов рано вставати і то все годувати, напоювати, харити. І дитина маю, до школи ходить, не може уроки писати, ні телевізора подивитися. Як живуть у полонині, так і я за 200 метрів від села.
Спитати сільського голову про причини відмови все-таки вдалося, щоправда, у телефонному режимі.
Це є рішення апеляційного суду Львовського і до побачення. Є що тут скасувати. Зараз твоя будівля буде і незаконна, як ще Вищий адміністративний суд рішить, і незаконне будівництво маєш.
Ну, показати, що не хочете дати довідку.
Та вони хочуть, бо то є незаконно.
Виявляється, маючи всі документи на руках на земельну ділянку, будівництво та погоджувальні дозволи відповідних контролюючих служб, все забудоване можуть визнати незаконним. Скільки ще родина житиме у темряві, не береться сказати ніхто. Питання в іншому: хто в такому разі відшкодує чоловікові його витрати і що йому робити далі?
Україна зайняла 10-те місце в світі за зростанням цін на житло. За останній рік його вартість в Україні зросла на 10,9%. Відповідно до рейтингу, лідером із зростання цін на житло став Дубай, де за останні 12 місяців ціни на житло зросли на 21,7%. Однак в Україні, в якої економіка в рази відстає від інших європейських країн, і надалі спостерігається зростання цін на нерухомість. Таку інформацію подає УНІАН.
Жителі Рахівщини протягом 10 днів насолоджувалися комфортним відпочинком серед Свалявських гір. Закарпатці кажуть, відпочили так, як давно мріяли: масаж, джерельна мінеральна вода, комфортні номери і свіже повітря. За сприяння народного депутата України Василя Петьовки жителі Тячівщини і Рахівщини вже не перший рік оздоровлюються в Карпатах.
Свіже повітря і мальовничі гірські пейзажі для них не дивина, адже самі вони родом із Рахівщини. Але такого комфорту, затишку і справжнього релаксу не відчували вже давно. Закарпатці із селища Ясіня, міста Рахова, села Богдана, Лазещини та Видрички вперше побували на Свалявському курорті.
Я задоволений навіть дуже цим відпочинком, бо
Я рахую, що при першій можливості я знову прийду сюди, щоб віддихнути. Природа чудесна.
10 днів оздоровлення і приємного відпочинку подарував закарпатцям народний депутат України Василь Петьовка. Відпочивальники кажуть, на такий курорт навіть не розраховували.
Не надіялися, що тут буде так прекрасно відпочивати нам. Ми давненько вже не були в таких умовах, можна сказати, комфортних, тому що дійсно Василь Васильович нас запросив сюди, і ми віддихнули на славу.
Корисна мінеральна вода і прогулянки на свіжому повітрі. Однак найбільше всім сподобався лікувальний гідромасаж.
Процедури: гідромасаж, масаж такий, масаж спини, масаж поперек, коліна бо болять.
На таке оздоровлення і комфортний відпочинок, кажуть закарпатці, їм би забракло коштів.
За свій рахунок такого відпочинку організувати не міг, бо кажуть, коштів у вчителя таких немає, щоб так гарно відпочивати.
Щотижня оздоровлюється з районів Рахівщини, Тячівщини по 6 чоловік кожного тижня. На сьогоднішній день вже пройшло оздоровлення більше 60 чоловік. От. Ну і, звичайно, продовжується це оздоровлення.
Поїздки на курорт до Свалявщини на цьому не завершуються. Сюди ще приїде не одна група відпочивальників. Наступна вже готується. Незабаром жителі Тячівського району відчують справжній релакс для душі і тіла.
Обережно отруйні квіти. Галявини, вкриті цвітом, виявляється, можна побачити не лише навесні. Вересень, жовтень – пора цвітіння пізньоцвіту осіннього. Ніжно-фіолетові квіти ззовні схожі на шафран, отруйні, запевняють науковці. Наскільки буває небезпечною краса, знає Світлана Комлєва.
Галявини, вкриті ніжно-фіолетовим килимом, не помітити неможливо. Квітуче поле при самій дорозі привертає увагу кожного. Вересень-жовтень – пора цвітіння первоцвіту осіннього, квітки занесеної до Червоної книги. Пізньоцвіт осінній зовнішньо дуже схожий на шафран, одну з перших весняних квітів. Єдина різниця – ці квіти доволі отруйні, а тому зривати їх ніхто не спішить. Ця рослина містить колхіцин – речовину, яка у великих дозах може бути небезпечною. Місцеві про таку властивість квітки знають. Домашня худоба рослину оминає, а от туристів про небезпеку попереджають відповідні таблички.
Визиває порушення
Кровообігу і порушення нервової системи. Пектися ви не можете, але можна очі затерти, продукти, як будете щось їсти, продукти харчування теж можна, якщо багато, то їсти тими руками можна отруїтися.
Не бояться отруїтись метелики та бджоли. Досхочу поласувати нектаром чи не останніх осінніх квітів комахи можливості не втрачають. Плоди та листя у пізньоцвіту осіннього з'являються навесні. Насіння достигає лише наприкінці червня. Про небезпечні властивості квітки люди знали ще в давні часи. Та попри це навчились використовувати рослину і в лікувальних цілях.
Ця рослина називається по латині Colchicum autumnale. Назву їй дали таку, що походить вона із древньої Колхіди, і від назви Колхіда дали назву колхікум. Ще у середньовіччі французький військовий капітан придумав настоянку на квітах цієї рослини. Настоянка так називається настоянка Гусона від прізвища того французького капітана. Лікували в середньовіччі тою настоянкою Гусона ревматизм і подагру. У наш час колхіцин використовується для лікування онкозахворювань.
Такі галявини на Закарпатті можна побачити в багатьох районах. Зокрема, пізньоцвіт осінній росте на Мукачівщині, в Хустському та Ужгородському районах. Але найбільше квітка облюбувала Великоберезнянські луки.
Ще в березні в Ужгороді був започаткований проект «Гарних новин». Його мета – підняти закарпатцям настрій через засоби масової інформації. Нині журналістика тяжіє до проблемної тематики, зазначили організатори. Однак хороші новини знайшли своє місце як у газетах, так і на інтернет-сайтах нашого краю. Про результати впровадження позитивних ідей розкажуть наші журналісти.
Результати соціологічних досліджень та моніторинг місцевих ЗМІ показали, що інформаційний простір тяжіє до негативних новин. Найбільш популярні матеріали серед інтернет-читачів – це кримінал та надзвичайні ситуації. Тому організатори проекту «Хороших новин» цілий рік працювали над тим, аби залучити якомога більше видань до друку позитивної інформації. В крайньому випадку не закликати сенсаційними заголовками, розповіли на зустрічі.
Звісно, якщо, наприклад, є розсилка там від МНС чи від якихось установ, що хтось втопився чи якісь там пожежі, ну, не можна оминути, але краще не робити з того сенсації, ну, більш констатацію факту. Наприклад, такі трапляються заголовки, як «На Хустщині втопився чоловік», значить, чергове палаюче авто в Ужгороді цього разу, здається, без криміналу, дописують журналістів.
Організатори також стверджують, що така інформація негативно впливає на психіку людини, адже після роботи кожен намагається відпочити у домашній обстановці. Натомість підсвідомість отримує інформацію про нещастя, кризу, проблеми на фінансовому ринку тощо.
Вона впливає на психологічний стан і все здається, що все кругом, якщо не в крові, то в якихось негараздах, що завтра кінець світу, чи там, я не знаю, чергова криза.
От, ну, хто робить ті кризи? Ну, частково, навіть великий відсоток, це ж інформаційні війни ведуться, ці всі і так далі. Тобто спочатку про це пишуть, і потім воно, можливо, і стається.
На Закарпатті проект швидко набув популярності, особливо у віртуальному просторі. Інтернет-ресурси намагаються висвітлювати хоча б один день на місяць тільки позитивну інформацію – від культури до рецептів домашньої випічки.
Якісь негативні новини і все інше приваблюють, на жаль, нашу частину людства, щоб прочитати, що там і як. І читаючи теж всі інтернет-видання, газети, теж я жахаюся. І тому така ідея виникла, чому б і ні, хоча б один день на місяць.
Незабаром за результатами моніторингів усіх закарпатських ЗМІ оберуть переможця найпозитивніших новин та спосіб їх висвітлення. Керівники так званого хорошого проекту кажуть, що головне подати інформацію з хорошого боку. Мовляв, завдяки слову будь-що можливо піднести в світлій обгортці.
У передсвятковому очікуванні до 30-річного ювілею готується Мукачівська хорова школа хлопчиків та юнаків. Заснований в 1983 році музичний заклад виховав сотні артистів. Мукачівський хор – лауреат багатьох міжнародних конкурсів і фестивалів. Керівники хору розповіли нашим журналістам про грандіозну вокальну програму та сольні шедеври вихованців, що будуть представлені на річниці.
Хор хлопчиків та юнаків у Мукачеві заснували у 1983-му. Через 6 років на базі хору була створена хорова школа, одна з перших в Україні.
Хорова школа – це явище в музичній культурі і в музичній освіті Закарпаття і України, тому що 30 років тому назад були закладені основи першої в Україні хорової школи хлопчиків та юнаків. 12 вересня 1983 року відбулася перша репетиція, і приємно, що ми вже зараз святкуємо, готуємо святкувати своє 30-річчя.
Колектив представив хорове мистецтво України вже в 19 країнах Європи. Окрім того, хор – лауреат багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів. Неодноразово був учасником фестивалів духовної музики в сусідніх країнах.
Вирішила я працювати з дітьми досить давно. Це вже дійсно майже 30 років. З дітьми завжди цікаво. З нашими дітьми ми багато подорожуємо, багато концертуємо. В подорожах вони розвиваються, ростуть, багато чому новому вчаться.
У серпні колектив з великим успіхом представив Україну на 24-му міжнародному фестивалі молодіжних оркестрів і хорів у Франції.
Мені було дуже приємно, що президент фестивалю після наших виступів сольних, після наших зведених репетицій з симфонічними оркестрами просто відверто сказав в присутності всіх керівників колективів, що наш колектив є бажаним завжди на всіх інших наступних фестивалях Єврочестрі, які проводяться в різних країнах Європи.
Незабутні враження залишилися в учасників фестивалю від спільних репетицій хору з симфонічними оркестрами різних країн Європи.
Після закінчення консерваторії, магістратури я повернулася в Мукачево на допомогу своїм батькам, знаючи цю кухню зсередини, знаючи, як працювати з дітьми, особливо з хлопцями. Бо в педагогіці, я думаю, найголовніше – це любов до дітей, любов до музики особливо, звичайно, і любов до мистецтва.
Діти із задоволенням відвідують хорову школу.
Ну, мені дуже подобається ходити в цю школу, тому що наш колектив їде у Європу. Ми були в багато різних містах, країнах.
Учителя тут дуже навчені своєму предмету, нас дуже гарно учать. Після цієї хорової школи виходять дуже гарні музиканти.
Я ходжу в хорову школу вже сьомий рік. Мені дуже подобаються наші репетиції і дуже подобаються наші концерти.
Концертні програми хору складаються із творів української і західноєвропейської класики, сучасних українських та зарубіжних композиторів та українських народних пісень.
За цей період, за 30 років, звичайно, багато хлопців вибрали музику професію в своєму житті. Багато з них стали диригентами, співаками, піаністами, педагогами. Ну і знову ж таки, найголовніше, справжніми порядними людьми.
За словами керівника хору, багато колишніх вихованців школи пов'язали своє життя з музикою і працюють як в Україні, так і за кордоном. Окрім того, що тут викладають спів та музичні предмети, ще й вчать бути справжніми людьми.
Вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Сесія обласної ради. Депутати вирішуватимуть нагальні питання громади. Дерева старожили. На Великоберезнянщині збереглися столітні дуби. Чарівний колодязь. На полонині Руній можна омолодитися королівською водою. Саме таким побачили 11 вересня наші журналісти. В студії працювала Ірина Ващук. Нехай дощовий день не стане на заваді хорошого настрою. Щасти вам!